Добрий ранок, малята! Сьогодні ми із вами пограємо для початку в гру з геометричними нашими фігурами, з якими саме зараз ви дізнаєтесь, коли дасте мені відповідь на мої загадки.
Я без сторін і без кутів, як звуся, відгадай, і на малюнках дітлахів у сонечку впізнай, яка це геометрична фігура. Так, малята, круг. Він давно знайомий мій, кожен кут у нім прямий, всі чотири сторони однієї довжини. Яка це геометрична фігура, малята? А це квадрат.
Ви правильно, малята, відгадали. Це в нас квадрат та круг. Зараз я вам пропоную з ними пограти в гру. Малятка, в мене є два аркуші паперу рожевого кольору та зеленого. На зеленому в нас намальовано, що це в нас? Це круги і квадрати, так, малята? І в мене є кошик, в якому є кубики в нас, так? І кульки такі, м'ячики. Зараз ми повинні їх покласти на свої, малята, місця. Будете мені допомагати. Перше я беру, це в нас кубик. Малята, ми його куди покладемо? На круг чи на квадрат? На квадрат. Молодці, малята. Так, на своєму місці. Далі я беру ще один квадрат. Так, малятка? Точніше, кубик. Куди ми його покладемо? Я вже допомогла вам, так? На квадрат. Молодці. Далі я беру кульку. Куди ми її, малята? Напевно, сюди, так? Дивіться, підходить нам? Ні, малятка, правильно, ми його кладемо на наш зелений аркуш, де нас намальовано круг. Далі, малята, ну, напевно, це точно сюди, так? Дивіться, підходить нам? Ні, малята, так, ми кладемо також, ой, так, котиться у нас, на зелений аркуш паперу. І залишається в нас останній кубик, ми його, малята, куди? Ну, звісно, що сюди. Все, малята, а тепер скажіть мені, будь ласка, якої геометричної фігури в мене більше? Оцієї круг чи ось цієї квадрата? Якої більше?
Ну, звісно ж, малята, що так квадрата нас більше. Молодці, малятка. Малята, ми дуже добре із вами попрацювали. Подивіться, хто до нас ще прийшов у гості. Це білочка та ось такий зайчик. Малята, зараз нас на вулиці зима. Їжу дуже важко так їм у лісі знайти. Але у нас в садочку знайшлись. Що це в нас? Це морквинки та горішок. Давайте ми зараз із вами нагодуємо наших звіряток. Ну що, малята, давайте ми пригостимо нашу білочку та зайчика нашими гостинцями. Горішок, малята, кому ми дамо? Білочці чи зайчику? Так, малята, білочці. А морквинки наші? Звісно, зайчику, так, на його смужечку. Малята, скажіть мені, будь ласка, чого в нас більше? Горішків чи морквинок? Звісно, малята, в нас більше морквинок. Але малята, білочка, вона дуже засмутилася, що в неї менше ласощів, ніж в зайчика. Малята, скажіть мені, що треба зробити, або було порівну і горішків, і морквинок? Ми із вами, нашій білочці, що дамо? Ще один горішок. В мене він, малята, ось є. Дивіться, я кладу сюди. Все, тепер в них ласощів порівну, так, малятка? Так, все, тепер білочці настрій дуже в неї покращився. Але, бачите, так спочатку вона була засмучена. Дякую вам, малята, що допомогли мені, аби наша білочка не була засмученою. Молодці, малята, ми із вами зробили так, що у зайчика та у білочки стало порівну, так? Порівну, це слово називається їжі, так, а не менше та більше, а порівну, щоб вони не сварилися. Тепер, малята, я вам пропоную зробити руханку. Повторюйте, малята, руханку за мною.
Щось не хочеться сидіти. Треба трохи відпочити. Руки вгору, руки вниз. На сусіда подивись. Руки вгору, руки в боки. Вище руки підніміть, а тепер їх відпустіть. Плигніть, діти, кілька раз, за роботу всі гаразд. Ми із вами, малята, розім'ялися, так? А тепер я вам пропоную продовжити мої речення. Або навіть правильно сказати, ми із вами пригадаємо, що ми робимо зранку, в обід, ввечері та вночі. Я буду розпочинати, а ви будете допомагати мені продовжувати, що ж ми робимо в ці частини доби. Добре? Малятка, спочатку в нас ранок. Ми з вами що робимо? Ми прокидаємося із ліжечок, так, наших. Ми йдемо у ванну, що робити? Чистити зубки, так? Вмиватися. Молодці. І ми, малята, ще снідаємо, так? Ми з вами їмо кашку, чай, щось, фрукти. Обов'язково щось ми їмо з вами. Далі, малята, в нас обід. Що ми робимо в обід? Або ще можна казати вдень. Вдень або в обід. Що ми робимо з вами? Ми обідаємо, так? Це обов'язково ми їмо супчики або борщики. Ми ще граємось на вулиці. Що ще ми робимо? Ми, малята, дивимось мої заняття обов'язково і робимо те, що я вам кажу, так? Що ще ми можемо робити? Ми можемо гратися, так? І ми, малята, лягаємо спадки, так? Бо вдень треба спати. Добре. Далі, малята, в нас вже вечір. Що ми ввечері робимо? У когось приходять батьки з роботи, так, мама або татусь. Що ще? Ми збираємо вже іграшки, малята, так, бо вже вечір, вже скоро ми будемо лягати спати. Що ще ми робимо? Ми йдемо у ванну митися, так, і одягаємо свої піжамки. Ми це робимо ввечері, малята. І далі в нас ніч. Ну, вночі ми робимо лише одне, малята. Що ми робимо? Ми спимо. Так, малятка, ви пригадали, можливо, щось нове дізналися, що ми робимо зранку, так, коли ми прокидаємось, чистимо зуби. Вдень що ми робимо? Так, ми граємося, обідаємо, дивимося заняття ввечері, збираємо іграшки, так, зустрічаємо батьків з роботи, ідемо купатися, вдягаємо піжамки і вночі ми спимо. Так, малятка, дуже добре, що ви це пам'ятаєте. У нас сьогодні було дуже насичене заняття. Ми із вами і погралися з геометричними фігурами, із кругом та квадратом. Так, малятка, до нас приходили хто у гості? Білочка та зайчик, так? І ми їх нагодували чим? Морквинкою та горішками. Так, малятка, молодці, зробили руханку і пригадали, що ми робимо вранку, так, в обід, вдень, ввечері та вночі. Все, малятка, ви молодці, ви дуже уважно слухали, ви запам'ятовували. Я вам кажу дякую за наше заняття, до побачення та до нових зустрічей, малятка, бувайте!